Запрошуємо вас на всеукраїнську жіночу конференцію «Аніма», яка відбудеться двадцять восьмого та двадцять дев'ятого листопада в Хмельницькій обласній філармонії. На протязі двох днів останніх вихідних осені ми проведемо наймасштабніший захід для найкращих подолянок. Біля тридцяти майстер-класів найкращих спікерів зі всієї України. Цікавий досвід від зіркових гостей. Ідейна виставка самого нового, самого цікавого, що може зацікавити сучасну жінку. А також багато подарунків, багато уваги, нові знання, досвід та мотивація. Приходьте, будь ласка, ми чекаємо саме на вас.